Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Ситуація в Україні змусила Північно-Атлантичний альянс переглянути оперативно-стратегічні плани і суттєво посилити свою активність на східних кордонах. За останніх півроку відбулася безпрецедентна кількість військових навчань. Крім того, Альянс розпочав створення сил швидкого реагування, максимально функціонального угруповання для реакції у кризових ситуаціях.
Posterunek obserwacyjny. On the right side.
В штабі міжнародного контингенту, як в мурашнику, триває напружена робота. Військові зосереджено вдивляються в блакитні монітори, адже перед ними стоїть непросте завдання – спланувати і провести стабілізаційну миротворчу операцію.
Маємо нестандартну ситуацію. Панове офіцери, що ви думаєте з цього приводу?
Військові уважно вивчають мапу можливої операції, адже саме від грамотного планування залежить її успіх. Врахувати потрібно все – географію проведення місії, характеристику місцевості, настрої місцевого населення, логістику, а також заходи безпеки.
Ми готові застосувати всі законні засоби та способи заради встановлення миру та безпеки відповідно до наданих нам повноважень. Ми володіємо достатнім об'ємом інформації для того, щоб зробити це ефективно, без порушень прав та свобод місцевого населення.
Після ретельного аналізу та планування військовим підрозділом було видано наказ, на щастя, лише навчально-бойовий, адже все, що відбувається в штабі міжнародного контингенту, було частиною багатонаціонального навчання «Кленова арка дві тисячі чотирнадцять». Минулого року Кленову арку приймала Україна. Цьогорічні маневри вирішено було проводити на території Польщі в містечку Люблін, куди і десантувався багатонаціональний міжнародний контингент. Україну на цьогорічному навчанні представляли військовослужбовці командування високомобільних десантних військ окремої аеромобільної бригади, управління преси та інформації Міноборони, представники відділу імітаційного моделювання бойових дій та Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Це велика честь представляти Україну на цих навчаннях. Ми здобули неоціненний досвід, працюючи всі разом в багатонаціональному штабі. Сподіваємося, що ця подія буде ще одним кроком в напрямку початку повноцінного функціонування бригади.
Чимало наших військовослужбовців щойно повернулися зі Сходу, де вони брали участь у антитерористичній операції. Українські офіцери поділилися своїм бойовим досвідом з колегами з країн НАТО. Відтак організатори навчання внесли певні корективи до плану проведення маневрів. Що саме було змінено, військові говорили обережно. Водночас не приховували, що інформацію, яку привезли учасники АТО, була використана при плануванні та проведенні тактичних занять. Було змінено і формат навчання.
Тож його учасники зосередились на плануванні операцій та вдосконаленні штабних завдань.
У цьому багатонаціональному середовищі офіцери штабу, які представляють різні країни, роблять свій внесок в загальне планування операції. Кожен з них працює над тим, як ефективно організувати участь в операції своїх підрозділів заради збереження життя як військовослужбовців, так і цивільного населення.
Основний організаційний тягар на себе взяв уряд Канади. Головними наставниками та посередниками на навчанні «Кленова арка дві тисячі чотирнадцять» традиційно стали інструктори Збройних сил цієї країни.
Навчання «Кленова арка» є одним із механізмів військового співробітництва. Кожен з таких механізмів є унікальним і залежить від регіону та країн, з якими ми співпрацюємо. Цю серію навчань ми розпочали ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Саме тоді ми запросили наших колег з Литви та Польщі приєднатися до такого формату співпраці з Україною. Особливістю цього навчання є традиційна участь у ньому підрозділів наших країн. З того часу ми розробили багато навчально-методологічної бази у рамках цих навчань.
Під час першої фази навчання, яка тривала чотири дні, для учасників було організовано та проведено комплекс навчальних заходів оперативного планування та прийняття рішень за стандартами армій країн НАТО, а також проведено необхідні інструктажі із застосування засобів імітаційного моделювання та систем управління.
Його проведення надає прекрасну можливість перевірити реальний стан готовності багатонаціонального штабного елемента бригади та окремих її підрозділів, які складаються з військовослужбовців трьох країн.
За сценарієм подальші події розгорталися на вигаданому континенті Айл, де межують дві країни – Вест Айл та Іст Айл. Рішенням командування штабу миротворчого контингенту особовий склад литовсько-польсько-українського батальйону у складі міжнародних миротворчих сил був скерований для відновлення миру та стабільності у Вест-Айлі, адже там панують корупція і криміналітет, крім того, в країні виникла гуманітарна криза.
Наш багатонаціональний батальйон, як складова частина багатонаціональних об'єднаних сил, здійснює виконання завдань із встановлення безпеки відповідно до мандату Організації Об'єднаних Націй. В даний час три роти – українська, литовська та польська – входять до складу нашого міжнародного підрозділу. Головним нашим завданням є повернення миру та безпеки в цей регіон.
Крім того, за словами організаторів навчання, у цьому регіоні діють численні терористичні угрупування, які усіма силами намагаються дестабілізувати ситуацію та втілити у життя свої деструктивні плани. Пріоритетними завданнями для миротворчих сил було наведення у зоні відповідальності ладу з мінімальним застосуванням збройної боротьби та у постійній взаємодії з місцевим населенням та легітимним урядом країни.
Перш за все, ми покажемо нашу повагу до їх прав та звичаїв. Ми повинні продемонструвати нашу відкритість, готовність йти на контакт, готовність домовлятися з ними, захищати їх. Ми прагнемо робити все можливе, щоб не бути додатковою проблемою для них.
Командуванням контингенту було видано наказ на здійснення операції, за яким міжнародний контингент зайняв базовий табір та організував його охорону і оборону.
Під час цього періоду важлива роль була відведена організації взаємодії між командиром батальйону та трьома підпорядкованими багатонаціональними ротами.
Ми залишатимемося тут до того часу, поки тут не запанує мир та безпека. Іншими словами, скільки ще буде потрібно, стільки ми й будемо знаходитися тут, поки не переконаємося в тому, що місцеві жителі самі здатні нести відповідальність за безпеку.
Паралельно усі дії супроводжували заходи інформаційно-психологічної протидії, які забезпечували фахівці зі зв'язків з громадськістю, інформаційно-психологічних операцій та військово-цивільних відносин. Наголос робився на протидії інформаційним викликам та веденню активних дій в інформаційному полі.
З перших днів нашого перебування в місії ми зіткнулися з ворожою пропагандою про те, що наш контингент погано підготовлений, нездатний професійно виконувати свої обов'язки. Я хочу сказати, що це неправда. Наші військовослужбовці пройшли відмінну підготовку і повністю готові до захисту місцевого населення.
Питання інформаційно-психологічної протидії зв'язків з громадськістю та військово-цивільних відносин відпрацьовувалися особливо ретельно. Організатори навчання не поскупилися на сюрпризи і влаштували учасникам маневрів справжні психологічно-екстремальні умови. В одному з епізодів була розіграна умовна ситуація, коли військовослужбовець миротворчого контингенту поранив місцевого юнака. Водночас командир дізнався про це не від підлеглих, а від місцевих журналістів. Їхнє питання застало командира зненацька.
Я хотів би висловити щирі вибачення за цей інцидент, який мав місце. Ми докладемо максимальних зусиль, щоб допомогти родині цього хлопця. Цей випадок трапився в зоні відповідальності іншого підрозділу, і я не знаю всіх подробиць, тому не можу коментувати, як саме і чому це трапилося. Хотів би сказати, що ми будемо робити все можливе, щоб подібне не трапилося в нашій зоні відповідальності.
Військовослужбовці Збройних сил України в ході цьогорічного навчання обіймали низку важливих посад у керівному штаті батальйону. Капітан Андрій Ковалєвський має за плечима чималий бойовий досвід. Неодноразово відзначався під час виконання важливих завдань в ході проведення АТО, був поранений. В навчаннях серії «Кленова арка» бере участь вже не перший рік. Два роки тому у Литві він командував взводом. Минулого року в Україні був серед тих, хто планував та організовував маневри. Цьогоріч працює в оперативному відділі.
Ми вивчили досвід, який був набутий в антитерористичній операції в Україні, імплементували цей досвід в саме безпосереднє проведення цього навчання, а саме приділили увагу вивченню людей, так скажемо, мешканців, які проживають в районі відповідальності батальйону або роти.
Колега Андрія Василь Столярчук, як і він, нещодавно повернувся із зони АТО. Не приховує, що раніше дещо легковажно ставився до подібних навчань. Сьогодні каже, що знання зайвими не бувають і намагається вникати в усе, чим діляться колеги з країн НАТО.
Я думаю, що можна, звичайно, тому що є чого повчитися. У нас також є свої планування, є теж свої такі ряд керівних документів, які ми застосовуємо. Звичайно, що тут є багато моментів нових, яких просто я раніше не бачив. Тут я дізнався про це. В основному рахую, що потрібно постійно проводити такі сумісні навчання, де застосовується багато військ інших контингентів, щоб упростити взаємодію, щоб упростити, щоб в нас була, як то сказати, одна думка, одне бачення і одна команда.
Для ефективного відпрацювання завдань, які стосуються взаємодії із засобами масової інформації та підтримання іміджу усього підрозділу, в штаб батальйону вперше була введена посада помічника командира зі зв'язків з громадськістю, на яку під час навчань був призначений офіцер Міністерства оборони України.
Офіцер зв'язків з громадськістю в першу чергу повинен інформувати громадськість про те, що робить підрозділ. І в свою чергу це дозволить залучитися під приїхали, так і підвищити рейтинг своєї корисності на території перебування.
Утім, рейтинг корисності наших військових був на високому рівні. Вони не лише вчилися, а й навчали. Спілкуючись із своїми іноземними колегами, вони ділилися досвідом проведення реальних військових операцій, зокрема, боротьби з незаконним збройним формуванням в умовах так званої гібридної війни, коли противник, окрім військової техніки та озброєння, широко застосовує засоби інформаційно-психологічного впливу та пропаганди, нехтує добробутом цивільного населення та нормами міжнародного гуманітарного права.
Ми знаємо, як і де облаштувати блокпост, вести спостереження, правильно облаштовувати фортифікаційні укріплення, як маневрувати та протидіяти. Місії в Іраку, Афганістані і Косово важко навіть близько порівняти з тим, як розгортаються події на Донбасі, коли крім добре оснащених бандформувань дошкуляють солдати з сучасним озброєнням армії сусідньої країни. Ми знаємо краще, як оцінювати обстановку, виживати і виконувати завдання. Наші зауваження і поради враховувалися у подальшому плануванні та проведенні операції у Вест-Айлі.
Логічним фіналом завершення цьогорічних маневрів стало підписання угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Литви і Польщі про створення спільного литовсько-польського українського підрозділу. За словами очільника польського оборонного відомства, цей підрозділ увійде до системи миротворчих контингентів, а також стане способом передачі досвіду, знань і умінь не тільки між трьома країнами-учасницями, а й буде сприяти взаємодії української армії зі збройними силами країн НАТО.
Ми відкриваємо новий етап польсько-українсько-литовських стосунків. Думаю, що історія оцінить те, що ми починаємо робити. А попереду у нас рік-два тяжкої праці, щоб те, що сьогодні є на папері, стало реальністю.
Занепокоєння польських урядовців зрозуміло, адже військовий конфлікт в Україні, розташованої по сусідству, підвищує потреби Польщі в безпеці, власне, як і інших союзників по НАТО. Логіка розвитку подій в Україні ставить країни Альянсу перед необхідністю прискорити модернізацію збройних сил, збільшити видатки на оборону та інтенсивність проведення військових навчань. Тож не дивно, що вже за кілька днів після закінчення Кленової арки на території Польщі пройшло ще одне військове навчання, яке вразило експертів своїми масштабами.
Ані польські політики, ані генерали не приховують, що їхні заяви про готовність протистояти ймовірній військовій агресії пов'язані з подіями на сході України. За повідомленням Радіо Свобода, міністр оборони Польщі наголосив, що маневри «Анаконда» – це найбільші натівські навчання від початку збройного конфлікту на території України. Участь у них взяли дванадцять з половиною тисяч солдатів та офіцерів, майже дві тисячі транспортних засобів, сорок два літаки і сімнадцять військових кораблів. Це історична частина міста Гданська, що на північному узбережжі Польщі. У вісімдесятих роках минулого століття Гданськ став відомим на весь світ завдяки руху «Солідарність», який очолив Лех Валенса. Люди проходять вулицями у своїх справах, як і в будь-якому іншому місті Європи. Дві години уздовж узбережжя в напрямку північного сходу і краєвиди різко змінюються. Однак дух єдності і солідарності вражаюче присутній на цих багатонаціональних навчаннях, які очолила Республіка Польща за підтримки восьми країн НАТО. На військовому полігоні Устка військовослужбовці виконують бойові стрільби в рамках навчання «Анаконда дві тисячі чотирнадцять». Все настільки реалістично, що поневолі замислюєшся, чи це не гра. Ці навчання є однією з найбільших подій у військовому календарі Польщі. Вони проводяться кожні два роки, починаючи з дві тисячі шостого року. Цього року у навчанні беруть участь військові Канади, Чеської Республіки, Естонії, Угорщини, Литви, Нідерландів, Великобританії та США. Для тих, кому цікаво, чи військові цих восьми країн Альянсу беруть участь в навчанні у відповідь на ситуацію, що склалася в Україні, відповідь є очевидною.
Звичайно, ми в НАТО стурбовані ситуацією, яка склалася між Росією і Україною.
Of course, we are in NATO uh, worried about the situation uh, between uh, Russia and uh, Ukraine.
І вам, мабуть, також відомо, що всі глави держав і урядів Альянсу в ході саміту в Уельсі, що відбувався понад місяць тому, обговорювали це питання.
And you probably also know that uh, all the heads of states and governments during the Wales summit uh, just some uh, weeks ago discussed uh, this issue.
І одним з результатів цих дискусій стало рішення щодо необхідності підвищення бойової готовності сил НАТО та їх здатності до оперативного реагування.
And uh, one of one of the outcomes is to uh, to
Збільшення учасників навчань з країн НАТО і ноу-хау в їх проведенні вітаються Збройними силами Польщі.
Ми раді, що маємо змогу співпрацювати з військовими з інших країн, наприклад, США, Литви, також з німецькими вояками.
Other countries, for example, United States, Lithuania, uh, also Germany soldiers.
Це величезний досвід для нас співпрацювати з ними, щоб підготуватися до проведення операцій.
And it's a, a huge experience for us to cooperate with them and to prepare for.
Протягом десяти днів військових навчань «Анаконда дві тисячі чотирнадцять» військово-морські і повітряно-десантні сили спільно відпрацьовували тактичні завдання, ведення бою, проведення контратак, забезпечення повітряної підтримки, захоплення плацдарму, ракетно-артилерійського удару та бомбардування з повітря. Понад дванадцять тисяч військових було залучено до інтенсивного бойового навчання, яке було максимально наближеним до реальної війни.
Ми завжди намагаємося вибрати сценарій, який би моделював ситуацію, що може трапитися насправді. Ми не стверджуємо, що це відбудеться, однак ми повинні відпрацювати найскладніші операції. І це, власне, те, що ми зараз і робимо.
Інтенсивний військовий календар НАТО навряд чи закінчився, і напевно, що союзники продовжуватимуть готуватися до виконання будь-яких завдань, спрямованих на захист безпеки і протидії загрозам, які сьогодні виникають перед НАТО і її партнерами.
Ви дивилися «Фактор безпеки»? До побачення і пам'ятайте, ми переможемо!